Вітаю, друзі! Десь під кінець серпня я вам обіцяла відзняти відео про рослинки із одної не дуже звичайної посилочки. Справа в тому, що квітникарочка не продавала рослинки, а віддавала даром. І я скористалася тією пропозицією. Але коли прийшла посилочка, то вона викликала такі доволі спірні почуття. З одного боку, це було приємно, що людина не викинула рослини, а роздала їх тим, кому вони потрібні. А з іншого боку, у багатьох, знаю точно, викликала певний негатив. Ну, це не про мене, тому що я взагалі оптимістична людина і, знаючи життєздатність тих рослин, які були у тій посилочці, то я була впевнена, що якщо не всі, то більшість із них точно приживеться. Але ж як вийшло насправді, то це треба побачити. І ось зараз уже початок жовтня, пройшло півтора, може навіть трошечки більше місяця, і подивимося результат. Почну огляд із тих рослинок, які я найбільше хотіла із того набору, який пропонувала відправниця. Це хаутюнія. Був манюнічкий-манюнічкий саджанець, він був хороший, але просто дуже маленький. То прийнялася вона зовсім безболісно, отак вона і є, якою була, але появився оно вже новенький листочок. Це те, що вона пустила вже отут, у новому ґрунті, на новому місці. Почуває себе геть хорошо. Спочатку я поливала, звичайно, якщо не кожного дня, то через день, бо тоді стояла ще засуха і сонце ще трохи припікало, але зараз дощова погода, то вона прямо гарненька. Прийнялася і жимолость. Вона мені потрібна була як страховочний варіант, тому що моя домашня дуже постраждала після пожежі. Уже випустила вона кілька нових паростків, але важко їй оновлюватися. Так от, оце в мене мала бути запасна, то ось прийнялася. Була оця гілка із кількома тонесенькими ниточками-корінцями. Видно було, що то не вирощена у ґрунті спеціально, а просто положена на землю або впала на землю гілка і сама випустила корінці. І ось вона якраз, бачите, прийнялася. Була ще гілка відламана, то я зробила із неї пару живців, ну вони не прижилися. Ось отут вони лежать, але нічого вони не пустили. І тут же ж поряд посаджена Ось дивіться, жоржина. Там були картоплини, які пустили кільця, як ото на картоплі, знаєте, ранньою весною. Я тоді була й зраділа, що ті паростки нові пущені, аж, але ж не врахувала, що це ж кінець сезону, які ж паростки, коли повинні бути вже, ну, стебла такі, як треба, це кущі повинні бути. Але дивіться, як гарно е, ті паростки пустили, ось гарне стебло, гарне листя. От, і оскільки у нас погода тримається поки що без морозу, то рослинка росте собі нормально. Думаю, вдасться зберегти ці картоплинки, і на наступний рік можна буде отримати рослинку, якої у мене раніше не було. Чудово почуває себе очиток. Ось ця гілочка, вона отак і була зігнута, коли приїхала. Ну так він собі ріс, десь видно в тіньочку чи де. От, і що мені подобається, що він не міняє колір листя, так як оці сусідні, бачите, ці світлим листям, а цей залишається із темнуватим і аж голубуватим. І цвіт, я бачу, начебто трошки темніший, ніж отих, що поряд. То мені здається, що це трошечки не такий сорт, як е, той, що рядом є, і у мене якісь отакі го більш похожі, домашні, збереглися на городі, там ростуть. От, то я навіть задоволена, що це точно щось трошечки інше. Прекрасно себе почуває малина, у неї не було ні бруньок, ні листя, нічого. Одні палички і на корінцях зачатки нових пагінців. І якось вона наче тиждень чи півтора стояла, не подавала ніяких ознак життя. Але потім раз приходжу одного дня, а в неї вже листочки розпущені, та ще гарненькі такі. Це жовта малина повинна бути, мені здається, що вона таки жовта і є, тому що ну, в мене була колись, саджала я не один раз, але чогось жовта в мене не приживається. І два, три, чотири роки, і вона десь пропадає. От, а ця прямо красиво прийнялася. Дивіться, який гарний кущик получився. Прямо красота. Лілейнички, ось дивіться, вони були манюнькі-манюнькі, ну десь отакі го завеликі, отако, як оце прибрати, то отакої висоти. сім-вісім сантиметрів висотою. А це дивіться, які вже попідростали гарнесенько. Тоже гарно себе почувають, прийнялися без проблем. І тут же ж на цій ділянці, зараз перейду, Карликовий ірис, ну він довго стояв геть е, без змін, ось о листок, бачите, усушений. І ось о геть буквально, буквально недавно появився ось о зелений уже листочок. Не знаю, видно, не видно, наче видно ось о. Бо я вже так в думках і попрощалася із ним, якось так він е, поганенько виглядав. І оця картоплинка наче аж в'яла якась стала. Я думала, що пропав. А тоді бачу, ні, випустив він листочок, зараз такий тверденький, хороший, дощі оце вже е, тиждень та більше навіть. Ідуть і йдуть, то вже понапивалися всі рослини, і вже їм добре. І ірису бачу вже теж добре. А от що не прийнялося, то теж покажу зараз. Було дві багаторічні айстри, одна е, звичайна ромашкова, як писала квітникарка, не знаю, якого там кольору вона мала бути, і друга верескова. Ну, мені та ромашкова як ромашкова, а от верескова була цікава, тому що я на неї поглядала, але ніяк не могла придумати, де б це її можна було так е, посадити, щоб вона там гарно показувала себе. Так от посадила отут, думаю, подивлюсь, прийметься, там паросточки були на коріннях, ну і айстра це таке, що вона просто не може не прийнятися. І ось дивіться, оце, що із ромашкової, ось о, патичка, і так ось і дощі йдуть, але так нічого і не появляється з кореня. І отут поряд, оце пусте місце показую, оце була верескова айстра. Але слухайте, це ж е, вони не прийнялися не по своїй волі. Сюди е, умудохалися сусідські курчата і кілька разів перепорпали оці го айстри. От саме в оце місце вони влізли. І якщо, не пам'ятаю уже скільки раз, чи два, чи три рази вони тут залазили, то е, ту я хоча б, ну, знайшла і стеблину, і з корінцями, та відразу ж всадила назад, а верескову раз чи два посадила, на третій раз уже я навіть не змогла тої стеблинки знайти. Тобто оце дивлюся зараз на пусте місце і жалко мені цієї рослини. Можливо, вона і прийнялась би, і одна, і друга, але немає. Так само ті курчата мені постаралися і знищили м'яту. Ну, м'яти мені не так жалко, тому що вона була схожа на мою домашню, то втрата невелика і не, не така болюча. Обідно просто, що не своєю смертю загинула рослина, а що оце отак перешкодили їй прижитися. І пропала хризантемка. Ну, як написано було, мультифлора, не знаю, наскільки вона така чи не така. Прийшла вона трошки із ото якась там чорна, чи то тля, чи то мошка, ото дрібнесенька є таке на хризантемах. Але, правда, десь за тиждень чи півтора та хризантемка очистилася і прямо так збодрилася. Я думала, що все буде нормально. Ну, хризантема — це ж взагалі живуча рослина. Але ні, потім, я знаю, вже, мабуть, з місяць пройшов, вона отак стояла, стояла без всякого руху, і тоді якось так раз і пропала. Буквально за одну добу. Що подіяло, я без поняття, ну, але факт залишається фактом. Ну, то теж, як сказати, як я не знала ще, яка вона, не квіточки ж нічого не бачила, то якби не сильно жалко. Але в результаті що вийшло? У результаті з одинадцяти рослин прийнялося сім. І причому прийнялось би і більше, ті самі айстри і м'ята, але, ну, я вам розказала, як але вийшло. Ну, тобто результат міг би бути іще кращим. То ось тепер, підсумовуючи результат, я ось що хочу сказати. Якщо ви зацікавлені прямо вкрай бюджетними рішеннями, то варіант із отриманням дармових рослинок досить таки і непоганий, навіть якщо саджанці не такі гарні, як хотілося би їх бачити.
Звичайно, у такому випадку доведеться запастися терпінням, а оскільки у мене його вистачає, то, як бачите, я дочекалася уже, поки більшість рослинок приживеться, піде у ріст. Тепер, дай Бог, щоб вони гарно перезимували і весною вже будуть красуватися нарівні з іншими рослинками. Таким чином, моє бажання поповнити свій садок новими рослинками здійснилося і доволі успішно. Бажаю і вам, мої дорогі глядачі, здійснення кожного вашого бажання, а головне – тихих днів і спокійних ночей. На все добре!